Як людина, в серці якої прижилася психотравма, здатна спаскудити усе добре, що йде від Бога у її життя? Розповім вам приклад. Колись на зорі своєї підприємницької діяльності я познайомилася з однією жінкою, в якої були золоті руки, вона досконало володіла ремеслом. І ми з нею злили наші активи, і вся моя аналітика говорила про те, що вона буде у фінансовому плюсі, і я. Але я не могла одного зрозуміти, чому мені завжди з нею так важко, чому ми не можемо зійтися по якомусь людському фактору. От таке було враження, що вона весь час від мене чекала якоїсь підножки. І знаєте, чим закінчилося? Правильно, вона випередила мене. І вона буквально <laughs> мене кинула у бізнесі, просто зрадила. Зараз, проаналізувавши все, що вона мені розповідала про себе, про своє дитинство, я можу зробити висновки, що така поведінка була наслідком психотравм. Якби я тоді знала, я б їй це пояснила, а я не знала. Я не розуміла, що коїться. Я не розуміла, чому вона мене підозрює. Таке не водилося ні в моїй діловій репутації, я нікого не кидала. І сьогодні я зрозуміла, що її дуже багато ображали в дитинстві, її кидали батьки, друзі, партнери. І от вам і причина, вона шукала у мені це. А я цього не давала, але вона все одно <laughs> очікувала і з того всього психанула і зробила це перша. Ключовий момент і мораль. Якщо в людини прижилася психотравма, вона може знищити все благословіння, яке йде в її життя. Другий момент. Не варто шукати психотравм там, де їх немає, бо це вже дуже велика мода прийшла до нас, і дивлюся, в тіктоці лежить молодик на ліжку, такий, знаєте, опецькуватий, і розповідає, що в нього немає грошей, бо у нього конфлікт із батьком. Може й так, а може ще й тому, що він не здатний йти до цілі, не вміє. А може тому, що в нього є обмеження якесь фінансове в серці, а може тому, що він лежить на дивані і не працює, не заробляє ці гроші. Але є інша крайність. Є, що людина просто ходяча психотравма, от в неї не складаються стосунки, вона вже на ті граблі наступає 15-й раз. Їй вже всі кажуть, що ти робиш, зверни на це увагу. А вона каже, у мене все добре, а ви всі дурні. Знаєте, ми виховані таким травмованим поколінням, що мало, насправді мало серед нас є людей, яким не потрібне зцілення. Наші батьки не мали психологічного знання, вони не розуміли, як правильно. Багатьох з них і навіть багатьох з нас виховувала радянська школа. Ми жили в системі, де доярка керувала державою, і де за прилавком стояла така тьотя, її всі боялися, вона на всіх репетувала. Якщо ти хочеш, щоб твоє життя прогресувало, треба переглядати всі ці установки, які нам напхали під той черепок в ту голову. От. І, в принципі, на цьому каналі ми будемо це робити. Треба, щоб Господь відкрив, чи є психотравма, де вона, звідки вона взялася, чому вона там була.
І щоб не зупиняти оце Боже покликання в своєму серці, план, тому що я переконана, що всі люди повинні рости. Тобто ти сьогодні маєш бути кращим, ніж ти був вчора, а завтра будеш кращим, ніж сьогодні. Бо все в природі росте. Щоб нам не деградувати, а рости, може для декого прийшов час розібратися зі своїми психотравмами. Хто хоче дізнатися про мої психотравми, як я до цього всього прийшла, до цього розуміння, можете придбати книжку «Усиновлена». Це автобіографічний роман. А я внизу дам посилання, куди звертатися, щоб менеджер вам відповіла. І продала, якщо хочете придбати цю книжку. А я, мої дорогенькі, незалежно від того, чи є психотравма, чи немає, обіймаю сьогодні вас словами. Він зцілює зламаних серцем і перев'язує їхні рани. Псалом 147, 3 вірш. Всього вам найкращого.